Сьогоднішній день, тринадцяте серпня, це про баланс і самоусвідомлення. Енергія дня дає вам силу і рішучість для нових починань, але водночас може принести внутрішнє напруження, сумніви та роздратування. Ключ сьогоднішнього, до сьогоднішнього успіху – свідомо керувати своїм станом. Замість того, щоб вступати в суперечки чи піддаватися розчаруванню, переключіться на себе, свої цілі та хобі. Використайте енергію Сатурна, щоб дисциплінувати, довести свої проекти до кінця, а мудрість Юпітера, щоб не сумніватися в собі, а заглиблюватися у свої істини і бажання. Це день для активної реалізації планів, але з внутрішньою гармонією. двадцятий місячний день Орел – перевірка результатів розвитку духовності. Збалансований стан – це показник мудрості та знання свого шляху. В пошуках істини сьогоднішній день. Розуміння того, щоб, що руйнувати нічого не можна в цьому світі. Досягання вищих духовних цінностей, безумовна любов, мудрість, добро і святість і позбавлення від глобального заблудження по відношенню до себе. Сьогодні корисні техніки медитації. Хочеш знати, яку ти роль несеш в роду? Напиши мені в Дірект дату, час і місце народження, і ти отримаєш відповідь на свій запрос. Запрос. З любов'ю, Inga Palamariuk.